А, звичайно ж, Святий Миколай. Е, Новий рік асоціюється от з таким е, вайбом. Ми завжди, е, коли я був е, маленьким, е, з батьками ходили на площу в своєму місті. Е, І любив цей вайб з цим- з цими іграшками, з музикою, з катками. Різдво, а, е, Різдво, яке ми святкували за старим календарем, воно в мене більше асоціюється з, а, з бабусею і дідусем. У мене в дідуся був день народження восьмого січня, і ми зазвичай святкували сьомого січня більше як день народження дідуся. Тобто магії Різдва у нас тоді не було, а більше Новий рік. Ой, зараз дуже змінилися погляди. Я більше ставлю фокус саме на Різдво. Я радий, що а, ми його святкуємо двадцять п'ятого грудня. А Новий рік зараз для мене більше як вечірка. Вечірка з друзями, а, а, а саме от е, Різдво хочеться святкувати в такій затишній, спокійній атмосфері, з родиною, а, або навіть з друзями, але в іншому вайбі. У нас не було таких особливих традицій, тому що все було таке пострадянського періоду. Ми не святкували Новий рік з цими застіллями, а, а на Різдво якось і не звертали увагу е, своєю родиною, тому я, от, е, для мене зараз важливо змінити це все. Традиція нашої сім'ї була прикрашати саме в останній момент. тридцять перше грудня, з самого ранку, кіпіш просто, всі бігають, метушаться. А, ми і, м, прикрашали квартиру, і все готувала там мама, і ми допомагали. Але зараз я от до Різдва готуюся, а, м, е, вивчаю, а, традиційні наші прикраси, елементи, такі як дідух, павук із соломи. І я це вже, м, завчасно десь купую, а, прикрашаю. Хочеться естетики і такого свідомого, а, підходу до святкування, а, Різдва. О, дякую. За руки замерзли. Е, Взяв собі грілочку для рук. Так, яке у нас наступне питання? Ой, я дуже люблю колядки, і саме а, «Добрий вечір тобі, пане господар». Я можу її співати навіть протягом року в рандомний момент. Е, Не новорічна, більше різдвяна, але я зараз теж, м, е, як, як відчував, я все дитинство її співав все життя, а, перед Новим роком, а зараз це ще актуально, тому що у нас спочатку ми святкуємо Різдво. Це травма дитинства, тому що найкраще мої колядки були у бабусі. Вона мені нормальні гроші давала. Я там собі одну колядочку якусь, е, розказав, заспівав і все. Ще й накормила. Але якось ми з друзями пішли в якийсь сусідній район, пішли, е, колядувати. Нам ніхто не відкривав двері. Із, е, вс-, з усіх квартир, е, під'їзду нам відкрили, е, три сім'ї і давали нам по двадцять п'ять копійок. А на той момент наша, ем, дівчинка з нашого будинку в нашому будинку заробила двісті п'ятдесят гривень і три мішки, е, цукерок. А ми сімдесят п'ять копійок, і оце добрий вечір.
Ой, різдвяна ніч — це була б точно десь в селі, в хаті мазанці, без гаджетів, з свічками, з лампами цими, е, щоб це все було максимально автентично. Мені дуже хочеться прям максимально трушно відчути всю цю атмосферу е, з співами застільними, з стравами нашими. Це було краса. А Новий рік — це, ну, от це вже скоріше після перемоги, щоб це було максимально феєрично, це була вечірка, паєтки, е, ігристе, шампанське. Е, хочеться от такого чогось, прям, прям м- перформанс такий новорічний, щоб був. Принцеса Діана. Щось мені так згадується, дуже для мене культова а, особистість. Мені здається, вона ще та оторва, і ми б з нею на Новий рік би нормально відгуляли. Бо вона така дуже людяна була, і мені здається, що і нормально могли б ми з нею і потусити. Так, щось я вже дуже замерз. Давайте підемо в Watsons, мені треба дещо купити для дому, і там продовжимо з питаннями. Ідеальний подарунок — це уважний подарунок, персоналізований. Я не вмію вида- дарувати подарунки по запиту. Для мене це складно, це якось мене зобов'язує. А от так я можу йти, е, там, не знаю, в, в якийсь рандомний день, подумати: о, маска, це ж моя мама любить таку маску. Все, візьму їй і подарю або просто так, або, або подарую, дочекаюся моменту. А що далеко йти? Ось наш улюблений бренд Тесорі. Тут немає нашого ополіскувача, зате є крем-гель для душу. Дивіться, яке гарне пакування. Візьмемо. О, капці можна взяти. Дивіться, які святкові. А, щоб затишно було, тепленько. Такі і сіренькі. До речі, там, де я? Там бачу подарункові набори. Ходи! <laughs> Ходи. О, Боже, тут кому хочеш. І дитячі є, другу, батьку, дідусю, і мамі, і сестрі, і подрузі. Ну, словом, для всіх є. Так, е, ідемте далі. Яке там наступне питання? Затишний. Так, е, так, затишок, затишок. Ну, по-перше, хочеться спочатку прийняти душ з ароматними гелями для душу в асортименті. Ну, щоб, щоб відчувати себе е, впевненіше. Або, тим паче, можна е, прийняти ванну, в кого є з пінками для ванни. Гляньте, які чудові. І потім ми виходимо і що хочемо одягнути? Шкарпетки. Гляньте, рукавички. А я там мерз на вулиці без них. Візьму для себе. Так, шкарпетки, шкарпетки. Гляньте, які є з е, Святим Миколаєм. Це ж Святий Миколай, правильно? Правильно. Беремо. Це для затишку, а ось для дівчат, які з котиками. Класні.
Гляньте, які гарні прикраси. Вони ще й пластикові, не страшно, що розіб'ються. А, мінімалістичні. Е, ось і ще є такі. Ой, бля, щас. Що я хотів? Так, ось такі є, що можна повісити на ялинку дерев'яні, дуже екологічно, дуже класно. І якщо ваша кішка чи дитина м, буде смикати за ялинку, то не розіб'є нічого. Потім, дивіться, що хочеш ще, дуже красиво. Навіть адвент-календар є. М? На подарунок чи на під ялинку покласти. Що в нас ще? Ну, іграшки, прикраси. Ой, які птички симпатичні. Можна знайти. І сніжинка, і ялинка. Все є, все в асортименті. А, а навіщо вибирати? В мене багато подруг. І цей, і цей. Так, піду віднесу на касу, зараз повернусь. Ну, я вважаю, що а, для жінок це, для дівчат е, не обійдеться без е, червоних вуст. Не треба тоналитись, не треба робити якісь собі маски із косметики. Легенько. Ну, можна, а до речі, можна ще собі так румяна зробити чуть-чуть, або зробити ще якусь тіньку накласти. Ну, щоб був такий ем, мінімалістичний образ. З акцентом на вуста і на очі. А, дуже класно ставлюся до знижок у Watsons, але напередодні Нового року це жах. Краще завчасно відслідковувати всі акції і на сайті, і в офлайн-магазинах. Е, ну, я, для мене так краще. І собі спокійно замовляти доставочку на пошту, або приходити в магазин без метушні. Тому що перед Новим роком всі ж хочуть все в останню хвилину встигнути. А, тому дуже багато черг. У нас, ну, тут дуже популярна мережа магазинів. Тому, а я не люблю скупчення людей, я інтроверт. М, а, знижки люблю, не люблю скупчення людей. Тому р- намагаюся робити все завчасно. Перед святами онлайн. Я, в принципі, не люблю офлайн-шопінг, чесно кажучи. А, якщо я йду в офлайн-магазини, фізичні магазини, я напередодні на сайті дивлюсь весь товар, собі закидую в кошик або ставлю там лайки якісь. І приходжу фі- фізично в магазин і все вибираю, щоб мінімізувати е, час перебування в магазинах, щоб оптимізувати свій час. Не те, щоб я не люблю магазини Watsons чи якісь інші, але зараз такий час, що треба все оптимізовувати, щоб все встигнути. Спочатку треба витерти пилюку. Хто пам'ятає, якими ми серветками витираємо пил? О, гляньте, це що, новий, новий вийшли якийсь?
А що це? Якісь апельсинові. Коротше, наші улюблені серветки, а, які ідеально витирають поверхню. Я, до речі, ще брав окремо для... Ось я недавно користувався, пробував, бо я раніше щось на них не звертав уваги. Це саме для кахелю, для сантехнічних зон дуже класно теж працюють. А це щось, я дивлюсь, у нас новіночка під Новий рік. Ой. Боже, стільки товару вас очікує в магазинах Watsons. Гляньте, що він вже випадає. Так, апельсинове, а можна? Не кажіть нікому, зараз трошки спробую. А, оранж. Апельсиново-грейпфрутовий. Ві- З вітаміном С. Все, я візьму собі, мені якраз треба. Так, що нас ще врятує? Врятує плямовивідник, до речі. Точно хтось десь щось на себе виллє, заляпається, буде танцювати, їсти. Оце дуже класний бренд. А, можна заму- за, на, на плямку нанести, попрати і е, врятувати річ. Ну і е, для гостей в кінці вже, да, вечора нашого, да й для себе е, візьмемо е, вологий туалетний папір. Ну, повірте, треба його взяти, е, і буде у вас завжди святковий настрій. Весь рік, не тільки на Новий рік. Шановні глядачі, бажаю вам не економити на собі, а оптимізовувати свої витрати, тим паче разом з Watsons це робити дуже легко і просто, відслідковуючи всі акційні пропозиції мережі магазинів Watsons, а е, тим паче, якщо мати картку лояльності Watsons, ви зекономите ще більше. Ну і будьте свідомими людьми. Так, ну на екрани смартфонів я вже потрапив е, в інстаграмі, на Ютубі. Тепер, мабуть, е, треба потрапити на телевізор. А, така мрія з дитинства. Мабуть, собі поставлю таку ціль на наступний рік. До речі, рукавички, як вони мене зараз рятують. Так, продовжувати ставати новою версією себе, апгрейдити себе, а, ставати ще більш свідомим, а, українцем і взагалі людиною. А, ну і звертати завжди увагу на знижки на касах Watsons, е, на які звертають увагу вам продавці. От ви не, не кажіть, ой, нічого не треба. Подивіться, там купа мого улюбленого товару, він майже завжди на знижках. Тому я е, іноді навіть не заходжу в залу, а йду одразу на касу і кажу, так, мені оце, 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 і забираю. Ну, тому що ми що? Оптимізовуємо свої витрати. Перший та єдиний хто? Амбасадор мережі магазинів Watsons. Моє досягнення, моя любов.
Ой, рік був е, насичений досить, не знаю навіть, що виділити. А із останнього, мабуть, запуск мого подкасту з чатом джі пі ті, штучним інтелектом. Так що пошукайте тут десь на Ютубі і подивіться. Часто думаю про те, що які ми незламні українці. Цього року було багато випробовувань, і як ми, е, як ми адаптувалися до всього, навіть зараз. З лампою, де ми знімаємо, хоча блекаут, десь немає світла того, який раніше був, але нас, це нас не зупиняє, і ми продовжуємо працювати, а, працю-, продовжуємо жити, і це для мене прям таке натхнення, навіть не інсайт, а натхнення, які ми сильні. Коротше, ми класні, і треба продовжувати бути такими класними і сильними. Віру в себе, м, віру в свої сили, е, менше себе е, обмежувати, утискати, прислуховуватись до себе, найголовніше, е, ставити себе в пріоритет. Так, яке... А, це вже останнє питання. А, ну що ж, дякую, що додивились цей ролик до кінця. Дякую, що дивилися всі наші ролики цього року, були з нами. А, зустрінемося обов'язково з вами наступного року, так що сплачуйте за інтернет, щоб нас не пропустити. Дякую вам а, і з прийдешніми святами. З Новим роком!